Друзі, доброго дня! І так важливі зміни щодо виплати внутрішньопереміщеним особам грошової допомоги від держави. на своєму засіданні 21 листопада поточно 23 року. Кабін вніс зміни до низки урядових постанов щодо обліку внутрішньопереміщених осіб та виплат їм держдопомоги. І так, перша зміна: переселенці, які деякий час проживали за кордоном, можуть звертатися за призначенням виплати через 15 робочих днів після повернення в Україну. Це стосується тих. Хто оформлює виплати вперше? Друга зміна. У разі повторного переміщення в результаті обов'язкової евакуації після 1 серпня 2023 року, особи, які раніше отримували виплати, зможуть отримувати допомогу протягом ще 6 місяців, але за умови її включення до списків евакуйованих, які затверджуються обласними військовими адміністраціями. А у разі еваку... евакуації за допомогою волонтерів чи самостійно необхідно повідомити ОВА. Третя зміна. Внутрішні переміщені особи отримуватимуть виплати три місяці після дати завершення бойових дій, можливих бойових дій, або тимчасової окупації у населених пунктах, із яких вони перемістились. Раніше виплати припинялись на наступний місяць. І четверта зміна. Непрацююча особа працездатного віку за відсутності повну... поважних причин упродовж трьох місяців із дня призначення виплат на особи повинна спосприяти своїй зайнятості, зокрема, шляхом працевлаштування, реєстрація, реєстрація як фізична особа підприємства, або подання заявки для отримання гранту на бізнес, або ваучера, на навчання тощо, або набути статусу безробітнього, зареєструвавшись у центрі зайнятості. Раніше виплати припинялась на Місяць. Друзі, до нас звернувся за допомогою наш колега Дмитро, який на передовій спочатку російської агресії, звернувся з проханням допомогти зібрати гроші на дрон з тепловізором та автопікап для першого взводу 77-ї аеромобільної бригади 4-го батальйону 14-ї роти. Просимо вашої фінансової допомоги. Посилання на перерахунок коштів знаходиться в описі під цим відео та першому закріпленому коментарі під цим відео. Будь-яка сума допоможе. Всі звіти по збору та звіти по витраченим коштам будемо надавати регулярно. Дякую.